Коротке відео для нас, для тих, хто любить Бога, хто любить життя з Богом, хто любить присутність Божу. Можливо, ти незначний в твоїх очах. Можливо, твоє ім'я невідоме і ніколи не буде відомим в цьому світі. Та слава цього світу, вона як трава, засихає, і її більше нема. Сонце її випалює. Но яке би тобі твоє ім'я маленьким не казалось в твоїх очах, я хочу тобі сьогодні сказати велику істину. Якщо твоє ім'я, твоє ім'я записано там, на небесах, то ти син Божий, ти дочка Божа, ти благословенна людина в очах Божих. Нема вищого статусу, як бути дитиною Божою. <clears throat> Колись Ісус Христос послав своїх учнів на проповідь Євангелія і сказав: ідіть, хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскресайте, бісів ізганяйте. І вони пішли <clears throat> і так робили. Господь був з ними, Дух Святий Божий. І вони прийшли до Ісуса і радувалися, що біси їм коряться навіть в ім'я Ісуса Христа. Господь сказав: не радуйтесь тому, що біси вам коряться, радуйтесь тому, що ваші імена записані там, на небесах, в книзі Господа Ісуса Христа, в книзі Божій. Чи записано твоє ім'я в книзі Божій? Чи ти знаєш про це? Якщо ні, то давай помолимось разом, і Господь запише твоє ім'я. Господь сказав: кожний, ти один із тих, кожний, не вибраний, а кожний, хто призове ім'я Господа, спасеться. Якщо в серці твоїм будеш вірувати, що Ісус Христос вмер на Голгофському хресті за тебе і воскрес із мертвих для твого оправдання, то будеш мати життя вічне, то твоє ім'я буде записано на небесах. Коли Господь запише, то ніхто не може стерти. Тільки Він один.
Тому сьогодні, в цей час, для тебе може бути велике благословення <clears throat> від Бога. Помолись разом зі мною. Скажи: Отець Небесний, я признаю, що я грішник чоловік. Я каюся, Боже. Я віддаю Тобі мої гріхи, мої неудачі, мою судьбу. Ісус Христос, будь моїм Спасителем, будь моїм Господом. Я віддаю мою душу в Твої Божі руки. Спаси мою душу. І в свій час, свою пору уведи мене в Царство Боже. І злий на мене благодать Духа Святого. Запечатай мене Духом Святим, щоб Твій Дух Святий вів мене по життю, щоб моя судьба від цього часу була в Твоїх Божих руках. Во ім'я Ісуса Христа. Амен. Благословить тебе Господь, збереже тебе Господь для свого Царства Боже, Божого, і нехай Твоє ім'я буде записано в книзі Агнця, Сина Божого Ісуса Христа. Амінь.